Вітаю вас, малята! Ви знаєте багато казок і про колобка, і про ріпку, і про рукавичку, і про курочку рябу. А сьогодні ми разом складемо нову казочку. До нас у гості завітав зайчик. Він просить, щоб ви склали казочку про нього. Ви згодні? Отже, я починаю, а ви продовжуйте. У зеленому лісі жив собі зайчик. Подивіться, дітки, на зайчика, який він? Так, він маленький, пухнастий, веселий, добрий і біленький. А що зайчик робив у лісі? Так, стрибав, бігав, ховався, гуляв, їв травичку. Його хатинка була під великим деревом, а поблизу неї росли грибочки, горіхи, ягоди та квіти. Наш зайчик дуже любив ласувати медом, яблучками, ягодами, травичкою та, вірно, морквою. А потім він ішов на галявину і милувався квіточками, маками, ромашками. А ще йому подобалось дивитись на небо, на якому він бачив. Що бачив? Так, сонечко, ще хмаринку, а іноді веселку. Молодці! Але наш зайчик був полохливий. Тобто він всього боявся. Кого він боявся? Так, людей. Так, звірів, птахів. А вночі зайчик боявся темряви. Так, малята, вночі дуже темно. Ось і сьогодні виглянув зайчик зі своєї хатинки, а на дворі так темно і так страшно. Подивіться, дітки, жодної зірочки на небі не видно. А чи хотілося би вам допомогти зайчику освітити йому нічну доріжку? Що може світитися в небі ясної ночі? Поміркуйте. Так, це місяць. А ще? Так, зірочки. Давайте, малята, зробимо зоряне небо. Ось тепер небо стало гарним, чудесним та зоряним. Зорі і місяць освітили ліс. І тепер маленькому зайчику не буде страшно.
Дітки, зайчик дуже дякує вам за допомогу. Ось така чудова казочка у нас вийшла про допомогу іншому. До зустрічі, малята!